Друзі, всім привіт! Чергове відео на моєму каналі про смарт-годинники, і сьогодні ми поговоримо про таку модель, як Redmi Watch 3. Не плутати з Redmi Watch Active, про яку вже є не одне відео на моєму каналі, а саме Redmi Watch 3, більш покращена версія цього годинника. І я вам розкажу, чи варто купувати цей годинник, чи можливо є якась альтернатива. По-перше, варто розуміти, що в нас вже є Redmi Watch 4 і навіть деякі моделі Redmi Watch 5 буквально в продажі в Україні. І варто замислитись, чи варто купувати дійсно старіше покоління, якщо в нас є альтернативи. Отож, на мою думку, Redmi Watch 3 дійсно хороший годинник. Але є нюанси. По-перше, його ціна. Якщо його шукати новим, він зараз від 3 до 4 тисяч продається. Хоча, якщо забрати з нього модуль GPS, зробити трошки дешевші матеріали корпуса і також трошки зменшити щільність пікселів, це буде Redmi Watch 3 Active, який продається за 1700. Якби суттєва економія всього лише за три функції, якими і близько не всі користуються. А якщо до цієї суми докласти ще 500 гривень, тобто ми вже будемо платити 2300, тоді ми можемо купити такий годинник, як Redmi Watch 5 Lite. В ньому вже і нормальна щільність пікселів, і модуль GPS. Матеріал корпусу в цьому годиннику, на жаль, буде пластиковий, але дивіться, буквально ви змиряєтесь лише з тим фактом, що у вас пластик як матеріал корпусу, і ви маєте всі переваги Redmi Watch 3 за меншу ціну, і крім того, по факту на два покоління новіший гаджет. Тобто він буде, можливо, довше обновлюватись, можливо, довше підтримуватись, можливо, з якимось з наступних оновлень він отримає якісь фішки, які не отримає уже Redmi Watch 3. Тому дійсно, я не бачу жодного сенсу зараз купувати Redmi Watch 3, поки за таку дешеву ціну продається Redmi Watch 5 Lite. Якщо в когось є заперечення або якась альтернативна думка, якщо хтось користується якимось з цих гаджетів і може також поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу до коментарів. А так, я все сказав. Всім дякую за увагу і до побачення.